Що там біля метро "Університет"? З цієї сторони багато кафе, вареничні, ресторани, нотаріуси, аптеки, Володимирський собор. Тут з цієї сторони зупинка громадського транспорту. І можна брати в оренду скутери, цього раніше не бачив, велосипеди, самокати. В вестибюлі є кава, сири, пірожні. А за будівлею метро є ботанічний сад імені Фоміна. Ботанічний сад дуже охайний, затишний. В попередньому відео казав, що там є і туалети, і багато зон відпочинку, і можна там в кафе перекусити. Цією біготньою між роботою і домом, то можна тут отримати релакс на якийсь невеличкий час. Чи якщо більше часу є, то відпочити.